Шановні запрошені, ми сьогодні запросили на наше засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій та техноекологічної безпеки засоби масової інформації, тому що на те є, на жаль, дуже неприємна ситуація щодо забезпечення теплопостачанням централізованим мешканцям, які проживають на масиві Леваневського і користуються послугою теплопостачання, коли використовується для подачі теплоносія магістраль ТЕЦ міста. Фактично, станом до початку роботи комісії, я вам е, декілька слів скажу про ситуацію, яка склалася. Фактично на сьогодні, станом е, на сьогодні, у нас склалася ситуація, коли ми можемо кваліфікувати ситуацію з відсутністю подачі теплоносія в житловий фонд і заклади соціально-культурної сфери міста Біла Церква, а саме тих, які, я підкреслюю, проживають на масиві Леваневського, як надзвичайну ситуацію державного рівня. Це, що це означає? Це означає те, що після прийняття нашого рішення, сьогодні ми зараз ґрунтовно обговоримо всі, всі питання, після прийняття нашого рішення терміново невідкладно буде повідомлення комісія з питань ТЕБ і Н С області. Відповідно до Цивільного кодексу вони мають опрацювати питання, і Державна служба надзвичайних ситуацій має зробити напрацювання і пропозиції донести Кабінету міністрів України, і відповідно далі будуть прийматися рішення вже на державному рівні. Значить, щодо кваліфікації самої ситуації. Наказом Міністерства надзвичайних ситуацій номер тисяча чотириста сорок від дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року затверджено кваліфікаційні ознаки надзвичайних ситуацій. Те, що стосується нашої з вами ситуації. Пункт надзвичайної ситуації техногенного характеру. Пункт один сімдесят чотири. Припинення теплопостачання споживачів за температури зовнішнього повітря від нуля до плюс восьми градусів в опалювальний період через пошкодження магістральних теплових мереж або обладнання комунальних та відомчих котелень від сорока восьми годин. Станом на сьогодні ми з вами маємо ситуацію, коли температура зовнішнього повітря, температура зовнішнього повітря шістнадцятого жовтня за даними нашої метеостанції складала середньодобова е, нуль цілих дві десятих градуса, сімнадцятого жовтня три цілих чотири десятих градуса, вісімнадцятого жовтня сім цілих три десятих градуса. Тобто ми з вами маємо ситуацію, коли середньодобова температура менше восьми градусів вже є, е, більше трьох діб, і відповідно теплоносій на, е, житловий фонд і на об'єкти соціально-культурного призначення не подається. Кваліфікація надзвичайної ситуації, надзвичайна ситуація може бути місцевого рівня, регіонального або державного рівня. Кваліфікація, е, ситуації державного рівня, чому я акцентую на цьому увагу, е, д-, встановлені критерії. Критерії визначення, за-, е, визначення надзвичайної ситуації встановлені постановою Кабінету міністрів номер триста шістдесят вісім від двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі четвертого року. Наша з вами ситуація кваліфікується як державного рівня в зв'язку з тим, що визнається надзвичайна ситуація державного рівня, яка призвела до загибелі понад десяти осіб або внаслідок якої постраждало понад триста осіб, яким внаслідок дії уражальних чинників джерела надзвичайної ситуації завдано тілесне ушкодження або які захворіли, що призвело до втрати працездатності, засвідчено у встановленому порядку, чи було порушено нормальні умови життєдіяльності понад п'ятдесят тисяч осіб на тривалий час, більш як на три доби. В даному випадку саме оцей абзац і стосується нашої з вами ситуації. Вже понад три доби температура є, е, меншою за вісім градусів, теплоносій не подається, на масиві Леваневського проживає понад, е, п'ятдесят тисяч осіб. Проживає, навчається, працює. Тому, е, ми маємо всі ознаки надзвичайної ситуації державного рівня. Що, е, відбувалося? З початком, е, опалювальний сезон в місті Біла Церква розпочато відповідно до рішення виконавчого комітету номер триста шістдесят дев'ять від восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Фактично, відповідно до погодних умов, які склалися на мом-, е, після прийняття рішення, опалювальний сезон в житловому фонді в місті Біла Церква розпочато з тринадцятого жовтня, е, крім масиву Леваневського. На масиві Леваневського були, була проблематика щодо заповнення, е, магістральних мереж теплоносієм. Після, е, заповнення магістральних мереж, е, теплоносієм бу-, було виявлено аварійні, е, ситуації, а саме порив магістралі ТЕЦ-місто, який було ліквідовано вчора.
Після ліквідації цього пориву був виявлений і заповнення трубопровода повторно водою, був виявлений ще один порив, який на даний час ліквідується. Крім цього, ми на сьогоднішній день, на сьогодні маємо ситуацію, коли ми маємо ще третій порив уже на зворотній трубі, який до цього часу не виявлений. Причини виникнення такої ситуації ми в рішенні приймемо, таке рішення буде опрацьовано фахівцями і відповідна довідка надана Кабінету міністрів України для прийняття рішень. Це вже будуть працювати експерти, фахівці. Наше з вами завдання, відповідно, як територіальної ланки цивільного захисту, прийняти відповідні рішення, оповіст-, вжити заходів щодо ліквідації надзвич-, аварійної ситуації, оповістити населення і вжити всі вичерпні заходи для локалізації цієї надзвичайної ситуації. Це преамбула, щоб було зрозуміло, щоб я довго не повторювався для обговорення проекту рішення. На даному етапі всім все зрозуміло? Ну, я не кажу про те, що є дуже багато звернень громадян, які проживають на масиві Леваневського. На сьогодні температура в дошкільних навчальних закладах і навчальних закладах від дванадцяти до шістнадцяти градусів Цельсія. Відповідно до всіх нормативних документів вона не відповідає нормам. Фактично, ми, якщо дивитися, ну, скажімо так, чітко букву закону, то ми маємо припинити навчальний процес. Відповідно, це пов'язано з забезпеченням вже е, і відповідної роботи чи зміни графіку роботи цих дошкільних і шкільних навчальних закладів. Єдине, що нас зараз е, трошки підтримує, це погодні умови. Але, на жаль, такі вони будуть триматися ще буквально декілька діб. На наступному, буквально завтра-післязавтра, прогнозуються вже, вже опади і прогнозується пониження температури. По даним нашої метеостанції, температура вночі п'ять-сім тепла, вдень близько десяти. На двадцять перше — двадцять друге жовтня дощ, вночі місцями сильний, двадцять другого жовтня невеликий дощ, вітер південно-східний з переходом на західний, температура вночі два-сім тепла, вдень п'ять-десять. двадцять третє — двадцять четверте жовтня аналогічна ситуація, невеликий дощ, вночі два-сім тепла, вдень сім-дванадцять. Якщо говорити про температурний режим, то ми маємо з вами ситуацію, коли люди будуть більше включати електрообігрівачів, користуватися газом. Якщо ми говоримо про продовження навчального процесу, це потрібно забезпечувати хоч якісь мінімальні санітарні умови в тих же самих дитячих навчальних закладах. А якщо ми говоримо з вами щодо ліквідації аварійної ситуації, то якщо піде дощ, значно важче буде проводити роботи. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, Це не та ситуація, яка була в минулому році, де в поточному році поміняли трубу і труба була на відстані там пів метра чи метр від землі. Сьогодні е, глибина залягання труби, де є вирогідний порив, три метри поки що. Поки. Якраз ми говоримо про те, про той участок магістралі, де труба залягання є до шести метрів. Ви собі можете уявити, що таке робити ремонтні роботи на, на такій глибині. Це пов'язано із технікою безпеки, це пов'язано із часом на виконання робіт. Тому, шановні члени комісії, на порядок денний нашого засідання виноситься одне питання про вжиття невідкладних заходів щодо відновлення централізованого теплопостачання житлових масивів Леваневського та Томилівський в умовах пониженої температури повітря. Сергій Анатолійович, головний інженер Білоцерків тепломережі, будь ласка, будь ласка, доповніть мою інформацію щодо ліквідації вже ліквідованих вами аварійних ситуацій щодо стану проведення робіт на сьогодні, на цей час.
Зараз роботи проводяться в повному обсязі, тобто ліквідовується другий виявлене, друге виявлене пошкодження. От, і ведуться пошуки на ділянці від п'ятої до шостої теплової камери третього пошкодження. Тобто воно поки ймовірне, але предполагаємо, що воно є. Предполагаємо. Тобто поки воно ще на даний момент не виявлено. Ну, сорок хвилин давності ми оттуда тільки від'їхали з місця події.
Чи спроможне, чи потрібне залучення на сьогодні, от на даний час, додаткових сил засобів для ліквідації цієї аварійної ситуації? Тобто достатньо тих сил засобів, які є у вас.
Заступник директора Білоцерківської ТЕЦ Кисельов Олександр Іванович. Володимирович, ну хочу звернути увагу, тому що у нас теж напружена ситуація на сьогодні. Ми завершуємо ремонтну кампанію, і <clears throat> у нас на сьогодні дефіцит коштів на закупку реагенту і завершення ремонту теплофікаційного обладнання. Одна із причин це в тому, що складнощі розрахунків з тепломережою. Так, на сьогодні нам заборгованість за а, минулий опалювальний період два мільйони сто вісімнадцять тисяч. І на сьогодні ми вже понесли а, сто вісімдесят одну тисячу на заповнення боргів. Графік реструктуризації укладений з липня місяця не виконується. Ми хоч просили допомоги у вас знайти порозуміння і е, з тим, щоб ми просто на сьогодні, зрозумійте правильно, теж абсолютно працюємо в умовах дефіциту коштів, тому що відповідно до постанови Кабміну всі кошти а, розщеплюються і направляються в Нафтогаз за розрахунки за газ, і ми на сьогодні іншого джерела, чим а, кошти за теплову енергію, для існування не маємо. І на робо-, і на, і на заробітну плату, і на податки, і на ремонт.
В умовах надзвичайної ситуації ніхто не то що не може, а не має права говорити про будь-які фінансові зобов'язання, про будь-які інші речі, крім вирішення питань щодо ліквідації надзвичайної ситуації. Я думаю, ви це відчуєте, коли вона буде все-таки визнана і рішення Що, що вам робить чи що вам не робить, будуть вже приймати інші органи. Шановні жителі нашого міста, особливо я хочу звернутися зараз до жителів, які проживають на масиві Леваневського і Томиловської. На жаль, склалася в нас така ситуація, коли ми вже протягом тижня не можемо забезпечити подачу теплоносія в ваші будинки. Розуміючи, наскільки це складно, неприємно, сьогодні в квартирах температура нижче п'ятнадцяти градусів, є величезна проблема температурного, дотримання температурного режиму в дошкільних навчальних закладах, в школах, є абсолютно справедливе скарги, звернення громадян, в тому числі і в соціальних мережах. Хотів би довести до вас таку інформацію. Ситуація, яка склалась, на жаль, вона, на жаль, вона повторюється із року в рік. Пов'язано це з незадовільним технічним станом магістралі ТЕЦ-місто. Це трубопровід, по якому подається теплоносій від ТЕЦ до теплопунктів тепломережі, а далі вони розходяться по будинкам. На сьогодні, з початку прийняття рішення про опалювальний сезон, з тринадцятого жовтня ми маємо вже три порива. Один із них, який ліквідований, другий знаходиться в стадії ліквідації, і третій, на жаль, навіть не виявлено місце його знаходження. Але хочу зазначити, що вони є більш критичними, чим той, що був в минулому році, тому що труба, е, аварійна ситуація сталася на ділянці, де залягання труби три і більше метра. Сьогодні розрили, подивилися, працівники Білоцерків тепломережі зараз виявляють місце пориву. Скільки займе час ліквідації аварійної ситуації, зараз на цю хвилину важко спрогнозувати. Сподіваємося, що закінчення аварійно-відновлювальних робіт відбудеться протягом одної-трьох діб, і потім сподіваємося на подачу теплоносія і, відповідно, отримаємо тепло в будинках, садочках, школах. В зв'язку з тим, що ця ситуація продовжується вже більше шести днів, відповідно до нормативних документів її можна кваліфікувати як надзвичайну ситуацію державного рівня. Хотів би підкреслити саме на, зробити акцент на е, надзвичайній ситуації державного рівня, тому що на сьогодні ми з вами маємо стан, коли більше п'ятдесяти тисяч населення не отримує послуги теплопостачання в умовах низьких температур, а саме коли середньодобова температура є менше восьми градусів.
Зараз відбулося засідання комісії ТЕБ і Н С, на якій прийнято відповідне рішення. Перше, щоб негайно залучити всі необхідні сили, засоби для невідкладної ліквідації аварії. Друге, ми невідкладно повідомляємо Київську обласну державну адміністрацію, а саме комісію ТЕБ і Н С, про ситуацію, яка склалася в місті. Відповідно до нормативних документів чинного законодавства, вони невідкладно мають повідомити Кабінет міністрів України. На сьогодні, враховуючи погодні умови, враховуючи ту ситуацію, яку доповідають фахівці Білоцерків тепломережі, нам не потрібні додаткові сили, засоби, я маю в виду техніка, спеціалісти для ліквідації цієї аварії. Це поки що попередньо. В разі, якщо такі сили, засоби будуть необхідні, ми терміново звернемося до обласної комісії, відповідно в Кабінет міністрів для отримання такої допомоги. Переведені в режим підвищеної готовності всі служби міста, особливо аварійно-рятувальні бригади. Звертаюсь до всіх мешканців, жителів, особливо масиву Леваневського, обережно користуватися електроприладами, обережно користуватися газовими приладами, тому що, розуміючи, що іншого варіанту у вас, як обігріватися цими засобами, немає, тим не менше, за останній тиждень ми мали два випадки загорання чи пожеж саме в житловому фонді і саме на масиві Леваневського. Тому, будь ласка, приділяйте максимальну увагу, увагу техніці безпеки і, як це не парадоксально, але буду і прошу мінімально використовувати саме електроприлади нагрівальні, тому що, на жаль, наші внутрішньобудинкові системи електропостачання не розраховані на таку напругу, і зараз дуже різко підвищився рівень аварійних ситуацій саме з електропостачанням. Тому включають люди обігрівачі, це безумовно, це ну, ну, необхідність, але по можливості обмежуйте е, користування ними. Е, про розвиток е, подій, про порядок, про стан ліквідації аварійних ситуацій вам буде повідомлятися додатково. Я думаю, що ми будемо робити це щоденно і сподіваємося, що найближчим часом, найближчі три доби, спільними зусиллями теплопостачання масиву Леваневського буде відновлене.